Мої хорошенькі, ми вже з Танюшкою виїхали до мами. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми хотіли лапочку взяти. Що лапочка сказав?
Столик робить.
Боже, він хазяїн, да, Танюшка?
Да, робить столик, сказав, сьогодні виходний, має зробити столик.
Ага. Так, я вам хочу сказати, що траса, не знаю, що мені Танюшка міняла флешку. Що ти мені там наміняла, що ми слухаємо радіо?
Наміняла і нема музики.
Ну, ми слухаємо радіо, новості. То я новості во віки віков не чула. Хочу вам сказати, мої хороші, що траса, туман дуже сильний, временами дуже сильний туман, і траса дуже загружена. Ось ми поки виїхали з города, трошки нема машин, але дуже була велика пробка, ось от до КП дуже велика. І сильний туман. Так от зараз ми їдемо не дуже, ну камера і не передає туман, але дуже сильний туман на дорозі, така слякотиня, знаєте, це таке, воно непонятно, квашня така, якось воно називається. Зараз туманчика тут нема, але от ми виїхали, прям був стіна, воно якось временами. Так що, мої хорошенькі, всім щасливої дороги, хорошого настрою. А тобі, Танюшка, спасибо за радіо. Будемо слухати радіо з тобою, новості. Ну, я вам кажу, дала. От жизни, да. Слава Богу, зробили музику, да, Танюшка? М? Да, каже. Я хочу вам сказати, що київська траса в такому тумані, що це дійсно, от я їду 90 кілометрів, тут навіть нема куди спішити, але траса дуже загружена. Перше загружена, по-друге, дуже туман. От стіна, молоко. Особливо, коли порівніше їдеш нормально, ну коли заїжджаєш в ямочку, це взагалі, ну дуже-дуже-дуже. Боже, треба бути, хто по трасі. Була вже одна аварія, така теж по ту сторону евакуатор приїхав. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. У нас зараз буде остановочка в Новогригорівці. П'ємо, Танюшка, п'ємо каву. Ось зараз спускаємося вниз, бачите, трошки туман зійшов під гору, а воно якось, бачите, плавно виходить. Тут уже він менше, хоча камера не передає цей туман. Но якщо хто їде траса Київ-Одеса, правда, ну, молоко, молоко. Временами, но більшинство туманчик. А ми їдемо до мамулі. Ми вже в Новогригорівці. Нас привітали з Днем весни. Боже, так приємно, кажу. Дівчинка, це знаєш, яка це не чебурека. Да, це чебуреки дівчинка, да, принесла. Що в неї дійсно тут вкусні чебуреки. Ви коли їдете через Новогригорівку, київську трасу, дівчатка, дуже смачні чебуреки. Боже, такий цвіточок подарила. Це взагалі так приємно. Ну, 8 березня продовжується. Ну і а ти що собі каву не взяла?
Я до зараз візьму.
Ти одну заказала. Ну і кава з Танюшкою. Так що, мої хорошенькі, це просто прекрасно. Знімати, я ж должна подякувати за ці цвіточки. Ну, настроєння. <laughs> А я зараз дайте мені хлібчика домашнього. Дві.
Домашній хлібчик, давайте я вам дам.
Є домашній хлібчик?
Вам з печі?
З печі, мамі, да, з печі.
Ми вас раді бачити.
Іду до дівчатки. Так, красуня моя, я вам дякую за ці цвіточки. Оце ви настроєння. Ви знаєте, я раніше ніколи не любила жовтий цвіт. Наскільки я його зараз люблю, правда. Так, по чому, красуня, свининка?
160, 150.
Це прямо на косточки, да?
Так.
Дівчатка, дивіться, яке воно. А я знаєте, що сказала? А я кажу, Танюшка, дівчинка з чебурек. Бачите, я що подумала так.
Мяско, дивіться, ще тепле.
Почем? Ви кожен день тут стоїте?
Биточок 160, так.
Дівчатка, Новогригорівка творить чудеса. А ляшечка оця.
50 гривень кілограм.
Моя красуня.
Ножки, ножки.
Боже, я вам дуже дякую.
Вам дякую, ми любимо вас дивитися.
<laughs> Спасибо, дівчатка, спасибо. Ну і дякую вам за ці цвіточки.